Так, друзья, всем привет! Заканчуємо свій подсолнух. Тут осталось небагато, сонце трохи відсвічує. Отакий тут подсолнух. Сипе, звісно, непогано. Це в нас Lidea Савана. Це самий пізній посів, що ми там сіяли. Lidea Савана. Оце вже один газон поїхав. Я думаю, що за тридцятку він точно сипе. Може й тридцять п'ять. Сімочка чиста, у нас дощ був. Про це трошки підетувалося, влага нездорова. Наверно, десь сім і п'ять, вісім, може проскакує отам от дев'ять, ну далі дев'ять. Ну, помішається воно все. Ну, непоганий, я вам скажу. Подсолнух. Він вроді би такий. Ось. Тут не робилося взагалі нічого. Одна прополка і посів. Все. Ну ось дивіться, яка картина його, йо-моє. Весь один. Ну, те, що треба. Одною рукою неудобно. Зараз трошки приопустю, щоб пониже. І поперли. Ходю десь чотири кілометра. Ну, конечно, красивий. Бомба. Дивіться, який він. Блін, семочка чиста йде теж. Конечно, хороша ця савана. Лідея. Це не українська. Українську ми не косили таку в цьому году. Ну, скажу так, що Лідея в цьому году, конечно, хороша. Ну, не в усіх. Не знаю, що так у них. От ми в себе косимо непогано. Тридцятку должно давати. А тут ще й більше.
Сейчас, короче, скосю оце і покажу в бункері, покажу, чи є потери. Потерь вообще немає, я дивився. Пустої теж немає. Хорошо він налився і сработало все. Грунтовий і прополка. По чистоті ніде не бур'янинка. Ну, друзья, сейчас скосю і включуся вже так. Так, друзья. Все. Скосилися ми. Последній наш огород. Короче, оце в кінці кинуло вже грязі. Ну, я вимолачував його повністю. Не знаю, вроде. Семечка вроде чистенька, хороша. Познімав я фари тут. Бо в нас вже був дощ, думаю, поставлю ледовські. Купив дві. Поставив. Думав по одній, а вони стали дві. Значить, поїхав ще дивитися, ну не найду. Не, ну, не було, короче, фари. Ще хотів три штуки сюди, дві і сюди одну. Не було, а це купив. Ну, це вже я підзніму відео, покажу, які там фари я покупляв. Ну, а так, саме это на балки потери. Отак от раз. Нету. Немає тут нічого. Тут вроде бы тоже все в порядке. Фільтра помили. Ну, короче, вже сезон закончений в себе. Трошки покалимили. І завтра ще будемо на калим їхати теж. Підзніму, покажу. От такий подсолнух. Тут видно по палці, що урожай есть. Ну, а потери сейчас.
Дивимося, що у нас тут. Ось очки, дивіться. Пуста. Ну, це все пусте. Ну, небагато, звісно, але є. Там вроді на тому городі не було пустої, ну, є і повна осючка. Ну, це небагато, це все ось пусте. Дивився, там казали, короче, так квадрат десять на десять. Ну, десять на десять як лежить штук десять там, то це дуже, ну, дуже, я так поняв, ну, потери є. А як отак от десять на десять, одна, дві, то немає. Я ж кажу, тут була Lidea Савана. Палка ще зелена, бачите, зріз, жатка і зриває. Бачите, як ото є модні, що тільки головки зривають. Даже камінь. Йо-моє, на край. І кирпичі, усе валяється. Ну, на край його. По краю не так страшно комбайном. І сюди ще, думаю, поставлю. Ну, це вже пізніше. Тут треба його чи вище десь ставити, ну, прикручуватися. То що палками зриває оце всі, отут всі оці провода, одриває. І там внутрі должна бути ще. Ну, а так, уборка у нас в цьому году закончилася. Отак воно спереді, якщо в такі фари будуть. Ну, бо світ буде класний. З пшеничною жаткою нормально. Які там фари стояли. А цю піднімаю, оцима не світе, а ті верхні повинні світити, ну, на угли жатки. А як цю піднімаєш, ті нічого не видно, ці світять на угли, воно так задирається, що теж закриває все. А це поставив, одна буде на угол бить, а друга буде прямо. Буде, ну, дві по углам на угли і дві, щоб напряму світили, щоб було видно. Ну, у нас на тракторі стоїть, то хороший, хороший світ. Ну, в цьому году, звісно, Лідея непогана. Бачите, це тут їхали теж туди жаткою повалили. Ну ось отака головка. Дивіться. Це дебела. Ось рука.
Короче, непогано. Жду газон. Собі вже скосили, все вже. Ще один чи два калима там. І на цьому буде кінець. Ну, я ще підзніму, яку буду сімочку косити. Ну, не в себе, то що і на пам'ять, і щоб люди побачили. Я в цьому і піонер году косив, там відео видно. Ну, Белла теж в цьому году непогана. Андромеда, Саванна. Там Агрорит. Ну, там натура, звісно, трошки менша. Ну, бачите, яка картина. Оце всі палички, оце це все головки зірвані. Менше тоді в комбайн іде. Та я старався повише, щоб і в комбайн менше йшло. І тоді воно лучше, він не так гиркає. А так нормально. Люди вже й попахалися. А ми тільки докосили. Ну, ми вже трохи посіяли пшенички. Добедитуємо собі там. У нас осталося десь тридцять гектар там на тому куску, то що я косив здоровий, там де була Андромеда, Бела. Добедитувати, там посіять дев'ять гектар пшениці. А то все буде подсолнух. І тут теж буде подсолнух по подсолнуху. То що попробуємо такий же ж самий сорт тут аж посіять. Другий год тут це був подсолнух після пшениці, попробуємо подсолнух по подсолнуху. Ну я ж кажу, тут нічого не бризкалося два рази, нічого. Бо тут одна прополка з лезвіями і все. Такий закат. Ну а ми ждемо газон. Фари не поставив, так би був би вид. Ну, підзніму вже як поставлю, теж зніму відео. Подивимося, може ще десь притулю. Ну. Фари в нас стоять двісті, двісті п'ятдесят гривень одна. сорок вісім ватт. Ну, це я купив з меншим, ну там радіатори. Один, оці дві стоять, в них такі широкі радіатори, а це менші, теж двісті п'ятдесят гривень. Ну, не заказував в інтернеті, по місту купив. І все. Комбайн теж в цьому году нормально отработав.
От так от. У нас косіння тисяча триста гривень. Ну, на калиму тисяча триста гривень і солярка. На огородах може бути дороже, як договоримося. То що воно в когось там два огорода, а в когось шістнадцять. От такі діла. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.